Всім доброго дня. І там питалися, що і як підключено. Ось дивіться, в мене ось такі конденсатори на десять мікрофарад. Ось таких два є, і є один ось такий. Так як в мене немає одного ось такого, я вимушений класти ось такий, ну, кажу вам зразу, так робити не бажано. Так як в мене отут система підключена, в мене я був підключав на треугольник, я його зараз бігом зроблю на зірку і далі включуся.
Уже
Скрутив ось ці кінці в один. Це у нас буде маса. У мене тут виходило тільки три дротика. Ось тут в мене була робоча обмотка, пускова і от робоча. Тут просто воно відламалося, і от робоча. Це складає ще один генератор для дідушки. Ось так. Ось цих три кінці, якщо у вас їх тут немає, вони сховані ось тут всередині в обмотці. Вони просто скручені в одну. Не ну, скручені в одну в'язку. А з конденсаторами, дивіться, ось так. Ви їх з'єднуєте. Це як прикрутите до цього, і ось так ви їх всі скручуєте. А потім кожен оцей дротик, ось цей, ось цих три, прикручуєте до ось цих три. Потім з кожного ось цього дротика ви виводите звідси на розетку, і один дротик масу на розетку, потім цей на розетку, і знову ви берете ось цей на розетку. І ось так же само їх всіх три берете на розетку. По питаннях по електродвигунові, ось бачите, у нас тут от все, що я можу вам показати і за нього сказати. Про його потужність і <laughs> я не знаю, за нього нічого. Це я ось так роблю. Пробую робити, як то кажуть, методом тика. Ось так. Зараз будемо його підключати далі і понесу його до мотоблока, я вам його увімкну. Ось я так поклав телефон, вам повинно бути вже чути, коли він входить в режим генерації. Ось як ви чуєте, він на таких маленьких оборотах входить в режим генерації. От дивіться знову. От появляється цей звук, це мотор входить в режим генерації. Так, зараз я все далі підключу і буду запускати далі.
Ось дивіться, зараз я вам покажу далі. Ось у вас є, до прикладу, ось цих три дротика. Це, умовно можна сказати, плюс на кожну розетку. Ось, ось у вас, це у вас виходить нуль. Ось, до прикладу, ми беремо його, прикручуємо, так, ми ще не зібрали, це тільки експериментуємо, складаємо дідушку генератор. І ми беремо от з наших трьох, які нам подобаються. Ну, от, до прикладу, ну хай буде, щоб воно нам не заважало, буде у нас ось цей.
Ми ось так підключаємо. Ось дивіться, щоб ви не казали, що немає ніяких дротів. Ось дивіться, я вам зараз ось так покажу. Ось от. Вся схема. Ось так. Ми включаємо зразу нашу дрельку. Ось так. І беремо корбу від мотоблока і починаємо крутити наш мотоблок. Ось як ви бачите, підніми вище, щоб було лучше видно повністю все. Ось як ви бачите, ми починаємо крутити мотор мотоблока, заводимо двигун, електродвигун у режим генерації і починає працювати у нас дрелька. І попереджую, не можна працювати без вольтметра, бо так як у вас, ну, може бути скачок напруги і може, може щось згоріти. Ось показую вам знову приклад. Ми його зараз заведемо, і я вам покажу, що наш шуруповерт тримає навантаження. Ось так це все легко та просто працює. Ось так. Все у нас працює. Шуруповерт у нас на шістсот ват. Так, в мене не було більшої ємності конденсаторів, я використав такі, які були. Ну, можна використовувати тридцять мікрофарад, у мене тут по десять. Якщо будете використовувати тридцять мікрофарад, будьте готові до того, що у вас буде підніматися ток. Може бути там двісті п'ятдесят і ось, ну, ось так може бути. Будьте, будьте готові до цього, і тому я наголошую, потрібно працювати з прибором. Без прибору вам ну ніяк. Ну, кому сподобалось дане відео, може комусь буде корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!